А Ирка раньше вот тут сидела.
Да, Лесею.
Вот тут сидела, и вона постоянно в мене в спину. Вот постоянно мне в спину каже: давай же, давай. Я кажу: да отстаньте ты.
Да, підожди ще.
Як давно це було, капець.
Та яке там з Балтова.
Ну я просто ну, на встречі в школі не було ні разу, це перший.
Да? Та ти була перший раз всього?
В школі, да, після
Та ні, же була.
Ні, так чого ти прошлий раз не була з нами, ще тоді не була.
випускного саму школу. В школі я не була.
А, в школі не було, да, ти ж тоді сюди приїхала там у ресторан.
Да, ти ж прямо приїхала те саме.
Не була, на 5 років мене не було, на 10 я ще теж пізно.
Всегда даже шостий А.
О, Господи, скільки це.
Ви бачите, навіть портрети поміняли нові.
А я не.
А в мене там і цілий зарубіжник, а тепер вони українські поцепили.
А ти не було тебе, ти чого ти не приходив?
Я на 6 год був.
А нас без нас не було тебе.
А коли це було?
А ми ходили ще туди в цей.
5 год назад. 5 год назад посчитай.
Про це все вдалося.
Ну, коли я утром був.
А, ти ну, а
А сітка наша залишилася, просто не поміняли дверці. А сітка наша.
наша, ну,
Сквозняк.
А, вони двері поміняли.
Тепер же дверці міняють і все нормально.
Наскільки качественно раніше стінки
Двері погані були.
Віта, відкрий, будь ласка, двері.
Звісно, зараз.
Бо ми задихаємо.
Знову перегаром.
В армии всегда там раньше вешали министров обороны. Министр обороны все там портрет. А сейчас они уже не сейчас не меняются, сейчас уже тоже Шевченко вешают.
я правильно, правильне рішення, а то таке.
Як повісить.
Я пам'ятаю, колись Люба була ще за районом, і вони їздили по селах провіряти.
Любой власти.
І приїхала якесь село Яготинського району. І каже, дітки, висить портрет Шевченка, дітки, а хто це на портреті, скажіть, будь ласка, вони? Ленін! Так вона давала, що це таке? Своїх поетів не знають діти.
Правильно правильно.
А ми потім сміялися.
Сідай, Вітя, сідай посидіти, ти утомився.
Я не знала.
Я вже торкає мене.
Так, ну що, вам в ресторан на скільки?
Нам?
На 3.
Там відео знімає, не забувайте.
О, так, а зараз вже скільки? А чому не зараз без 20?
Що? Вже забігли.
А наскільки?
Ні, ну якщо ми раніше прийдемо, нас не виженуть.
Так, значить, ну, я ж так більш-менш сказала, значить, дітки, коли через 5 років, спасибі, звичайно, що ви дали змогу зустрітися мені з моєю шкільною епопеєю, життям, тому що, знаєте, завжди, коли на вас дивишся, от згадуєш те життя ваше, да? Наше життя з вами. Ну, я ще з вами 2 роки побула, то мало. От, але знаєте, про кожного от якийсь епізод, от дивишся на якусь дитинку, так і якийсь епізод так врізується саме такий яскравий. А це зустріч своїм життям шкільним, знаєте, це дуже дорого. І спасибі вам за те, що дали мені змогу прийти до мене в клас, тому що я вже ж тут не була цілий рік. І це вже не наш, не мій клас, взагалі, все, це вже історія.
Теж скучила.
Спасибі, що ви прийшли всі. Але дуже погано, що ви не всі збираєтеся. Тому що наш клас, ну ми А і Б, тому що наші половини такі слабенькі дітки відправили сюди клас, а почтова восьмирічна школа до нас прийшла. Але коли ми закінчили школу, ми починаючи із якого там ми року закінчили, 73-му, от з того року ми кожного разу збираємося два класи. Я це в прошлому році у нас було 40 років, як ми закінчили школу. І нас було 52 чоловіки.
Нічого.
Ну, два класи, так? Да? От там, ну, з десяток не приїжджали. І завжди ми приводимо своїх вчителів. От кажу, що не пожалійте гроші, через 5 років, може вже все буде нормально в нашій країні, вже стане на ноги.
Може, ви нормально співали.
Господи, скільки ж можна знущатися з людей.
Що два?
От, також ж постарайтеся хоч якогось ще вчителя, чи класного керівника, чи вчителя менших класів, якщо вони ще живі.
Та ні, ми запросимо, ми просто я не знав, допустим, що надо чи чого.
Ні, ну, позвіть, тому що їм теж хочеться знати, ким ви стали, де ви зараз. Розумієте? Їм дуже хочеться.
А в нас процес становлення ще не закінчений, так що.
От, і ми своїх вчителів. Що-що?
Процес становлення ще не закінчений.
Ну, я надіюсь.
А ми на середині путі.
Так що це побажання таке, що і не забувайте про своїх вчителів. От Катерина Іванівна, жаль, що <clears throat> нам треба було раніше вам позвонити, сказати, що ви її привезли. Пам'ятаю, раз прийшла до мене в учительську, де ти взялася зі своїми дітьми?
Ні, ну як вона не ходить, може до неї. Ми можемо поїхати попросити посилку, але приїхати.
Кажу, Катерина Івановна, а що случилося? Щось ми вже вкоїли? Ти представляєш, десь знайшли якусь задачу, принесли мені, давайте рішимо. Я, стара баба, до півтретьої ночі сиділа, рішала їхні задачі. Я кажу, так це ж хорошо. Ні, вона вас любила, тому що ви дійсно математику любила, а представте, як вчителя свій предмет люблять діти, вона вас обожнювала. Але каже, як вони мене замучили, як вони мене замучили. Кажу, Катерина Івановна, ну що залишилося ще один місяць, ну будь ласка. А тоді, пам'ятаю, <clears throat> велика перерва, зайшла, кажу, так, марш з класу, дайте хай провітриться. А вони тут щось рішають, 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 це дорішують. Я кажу, діти, раді Бога, йдіть. А тут ж каже, слышно, ну поможіть нам рішити. Кажу, ви що, іздіваєтесь? Я не знаю, скільки дважди два. Господи, що з вас виросте, Світлана Юріївна? От як ви знаєте, наскільки оцей останній математичний, що не закінчив, вони не такі математики, ну на основі мого класу, звичайно, у вас збірна, а у мене на основі мого класу, а так трошечки 10 чоловік самих слабих забрали. Ну, вони люблять Глисенко Лену Євгенію, дуже і математику люблять, щось мені дуже... От всі 5 класів, які в мене були, дуже любили математику, не знаю. <laughs> Чого, так?
Це ваша доля.
Да, доля, що по літературі хочеться побалакати, а вони математику і все.
Да, я самый.
Кричу, у вас сьогодні не буде українська математика. Ой, Так що на випускників мені повезло. Те, що ми з вами... А, знаєш, Вадим, що я згадала? Колись я стояла там, чи чергувала біля вікна, підійшов ти і ще двоє хтось із хлопчиків. І кажуть, ми вичитали, не то в Нострадамусі, не то в Вангі, що, де ви там вичитали, чи в якому журналі. Я не пам'ятаю. От ви кажете, а ви знаєте, що Росія буде з нами воювати? Кажу, ви що, іздіваєтеся? Росія буде воювати. Да, там написано, ось, ідіть ради Бога. І оце тільки, оце з Путіним таке случилося, тебе зразу згадала.
Він це не пам'ятає.
Я в це казав, що на нас нападе Росія, ніхто не вірив.
Га? Я ніколи кажу, що ви це?
Вадим, а чим закончити?
Ми Верховну Раду дзвонили, кажемо, що захищати Крим, що підуть на Крим. Откуда дзвонять, кажуть, ми, ви що, больні чи що? Кажуть, на Крим підуть, кажу, забрали Крим.
Ти представляєш, я тоді згадала вас, значить, це предначертано цій нещасній Україні.
Ну, люди странні якісь, дивні люди.
Вадим, так коли закончиться?
А ще питаю, так що довго?
Почти закончилось.
Та ні, каже, ні.
Вже майже закінчилося.
Учора вже було этот, Яценюк мер бідний. Не знімай.
Так що я знімаю?
Не знімай.
Я тоді вже пішов у відставку.
Не знімай. Виключи, будь ласка.
Так а хто ж його прийняв?
Віталій.